Олександр Кодола, Чернігівщина, 209 виборчий округ. Шановні українці, минулого тижня в нашій країні було розпочато опалювальний сезон. Прем'єр-міністр в четвер проводив селекторну нараду, де всі міністерства, відповідальні служби, областя звітували про вдалий старт, початок опалювального сезону. Яка ж ситуація насправді на місцях? Я хотів би розповісти про ситуацію в місті Ніжин. Місто Ніжин – 70-тисячне місто на Чернігівщині, друге по величині після міста Чернігова обласного центру, де існує 17 шкіл, 14 дитячих садочків, інтернати, міська лікарня, пологовий будинок. Температурний режим зобов'язував розпочати опалювальний сезон ще минулого тижня, десь в середу, в четвер. Але місту повідомили, що це неможливо, оскільки не укладені угоди на постачання тепла, не затверджено графік реструктуризації боргів Ніжинського підприємства тепломережі перед НАК «Нафтогаз», які сягають 28 мільйонів гривень. І місцева влада, на жаль, в цьому сьогодні безпорадна. Хоча це не функція народного депутата, але з минулого четверга я так само долучився до вирішення цієї проблеми. Мені довелося виходити на керівництво Кабінету міністрів, і фактично в ручному режимі ми з віце-прем'єром Геннадієм Зубком, за що йому вдячний, з обласною адміністрацією, уявіть собі, 2 дні тільки добивалися того, щоб підключили пологовий будинок і міську лікарню до опалення. Я не говорю про все місто, про школи, про дитячі садки. На жаль, опалення там немає й досі. Я не хочу розповідати так само про «Нафтогаз», про ліміти газу, приватні підприємства, монополістів, олігархів і так далі. Я хочу запитати, чи винні 104 вагітні жінки, породілля, які при температурі 5-8 градусів в пологовому будинку народжували і лікувалися? Чи винні 405 стаціонарних хворих, з яких 45 дітей, які проходили лікування в Ніжинській міській лікарні? Чи винні діти 17 шкіл, 14 дитячих садочків, де в класах позалишалося по 5 дітей? Інші захворіли, тому що температура в цих класах не перевищує 5-7 градусів тепла. Чи винні, власне, всі 70 тисяч жителів міста Ніжина, які, до речі, в переважній більшості сумлінно і ретельно оплачують свої комунальні тарифи? Очевидно, ні. Опалення – це зобов'язання виконавчої влади як в центрі, так і на місцях. Тому я вважаю зрив фактично опалювального сезону в місті Ніжині кримінальним злочином. Я звертаюся, вимагаю від всіх, від кого залежить це питання, від центральних органів влади, і Кабінету міністрів, і «Нафтогазу», від місцевої влади і Ніжинського теплогенеруючого підприємства «Ніжинтепломережі» забезпечити негайно сьогодні тепло в оселі ніжинців. Я так само вимагаю від прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, від генерального прокурора Юрія Луценка зробити серйозні висновки з цієї ситуації, притягнути до відповідальності винних посадових осіб, які винні в фактичному зриві опалювального сезону в місті Ніжині. Це не повинно повторитися ні в Ніжині, ні в будь-якому іншому місті України. Дякую.